Є знижки на Муколтейка п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Російського льотчика, який перейшов на бік України та пригнав вертоліт Мі вісім із купою секретних документів, жорстоко розстріляли в Іспанії. Здати його місце знаходження могла близька людина. Розвідка вже зробила заяву, до того ж спливли нові подробиці втечі Максима Кузьмінова від Путіна. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Це була унікальна спецоперація ГУР під назвою «Синиця». Українським розвідникам вдалося завербувати російського льотчика і переконати його перейти на бік правди. Ба більше, той не просто втік до України, а перегнав броньований вертоліт Мі вісім із екіпажем із трьох бійців усередині, в тому числі його капітаном. Обдурив усі радари, випадково загубився і приземлився вже десь у харківських полях.
Я понял, что я нахожусь рядом с границей. То есть я э, передал свое местонахождение, сказал, что давайте попробуем, я вот здесь как бы нахожусь недалеко. И уже окончательно принял решение, перелетел э, на предельно малой высоте в режиме радиомолчания. В принципе, меня вообще никто, никто не знал, что со мной, уже, наверное, дня три-четыре никто не понимал вообще, что произошло. Перелетел, все успешно, приземлился, меня встретили, э, с ними поговорили, как бы все объяснили, что к чему.
Крім того, на українських розвідників всередині вертольота чекали ще сюрпризи.
Аккуратно, топливо течет. Вышли!
Здобиччю воєнних розвідників разом з вертольотом з бортовим номером шістдесят два стала цінна документація та секретне технічне обладнання. Це вже завдало значної шкоди ворожій авіації. Від такої втрати оговтатися їй буде дуже нелегко.
Технологічне обладнання, яке є на гвинтокрилі, допомогло нашим і повітряним силам, і розвідці краще зрозуміти ворожу авіаційну систему, ну, безпеки, зв'язку. У нас вертольотів таких нових немає. Гелікоптер Мі вісім бортовий шістдесят два, а М Т Ш перевозив цінний вантаж, обладнання авіаційне різне до бойових винищувачів Су тридцять С М і Су тридцять п'ять. Відповідно, це суттєво вплинуло на боєздатність тих літаків, до яких цей вантаж мав бути доправлений.
Зрозуміло було одразу, Росія та й сам Путін такого ляпасу не пробачать. Усі ризики розумів і сам Максим Кузьмінов, той самий російський пілот. Аби перелетіти до України, він півроку спілкувався з ГУР через платформу «Хочу жити». Йому і його батькам гарантували безпеку. Рідних хлопця теж вивезли з Росії. Це була ще одна спецоперація після Перетину кордону пілоту зробили нові документи і виплатили обіцяну грошову винагороду у сумі п'ятсот тисяч доларів. І от, вже будучи доларовим напівмільйонером, Максим Кузьмінов вирішує по безвізу поїхати з України до теплої Іспанії. Про це «Українській правді» розповіли джерела в розвідці.
Він же вирішив переїхати до Іспанії замість того, щоб бути тут.
У головного розвідника України Кирила Буданова офіційно підтвердили загибель Кузьмінова, але деталей не повідомили.
Можемо підтвердити факт смерті.
Стало відомо, що хлопця нібито знайшли в Іспанії застреленим. Миттєво новину підхопили пропагандистські пабліки і навіть опублікували відео з місця подій. У рашистів свої версії. Серед них Кузьмінов приклався до алкоголю та заборонених речовин. І взагалі його прибрали українські спецслужби. Нічого нового, пропагандисти завжди співають одне і те саме. Зазначимо, що першим про загибель пілота повідомило проросійське італійське видання «Кореспондент» дев'ятнадцятого лютого. Там зазначили, що Кузьмінова було вбито ще тринадцятого лютого в іспанському місті Вільяхойоса і додали, що його розстріляли. Загалом у чоловіка нарахували дванадцять кульових, після чого його нібито ще й переїхав автомобіль. Згодом вже іспанське видання ей бі сі підтвердило загибель українця за документами. Там уточнили, що смерть тридцятитрьохрічного чоловіка настала близько сімнадцятої нуль нуль тринадцятого лютого. Але варто зазначити, що самому Кузьмінову було насправді двадцять вісім років. Іспанські слідчі також знайшли спалений автомобіль у сусідньому місті Кампельо. Ймовірно, на ньому втікали кілери Кузьмінова. В ЗМІ наголосили, що перша гіпотеза щодо причини смерті чоловіка – зведення рахунків. Журналісти кажуть, що особу загиблого змогли підтвердити завдяки чиновнику цивільної гвардії Іспанії, який і розслідує цю справу. А одне з місцевих видань «Еуріка Ньюз» взялося підтримувати легенду пропагандистів. Мовляв, знайшли сусідів Кузьмінова, які заявили, що той останнім часом нібито і справді мав проблеми з алкоголем і забороненими речовинами.
Іноземець поводився неадекватно, часто кричав, вів п'яні балачки та розповідав багато історій про своє минуле та теперішнє життя.
Втім, згодом цей пост у соцмережі X взагалі зник, тож є ймовірність, що новина була фейковою. А поки ж починають випливати нові деталі вбивства. Джерела в ГУР розповіли «Українській правді», хто останнім міг бачити Кузьмінова живим.
З того, що знаємо, запросив свою колишню до себе і знайшли застреленим.
Нагадаємо, що після перегону вертольоту на Росії Кузьмінова почали називати зрадником і обіцяли поквитатися. Власне, що і зробили. Директор служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін відреагував на смерть пілота, чим просто підтвердив здогадки, що рильце Росії в пушку.
Этот предатель стал моральным трупом.
Когда планировал свое преступление.
Тим часом продовжують і спливати все нові подробиці спецоперації, про які не говорили раніше. Сам Максим розповідав по приземленню в Україні, що марив небом із дитинства, а любов до літаків прищепив дід, той заслужений пілот Р Ф. І вперше за штурвал посадив хлопця ще у п'ять років. А вже у дві тисячі вісімнадцятому році Максим Кузьмінов закінчив училище і після розподілу потрапив у Хабаровськ, де і сів за штурвал цього самого Мі вісім. Під час повномасштабної війни він двічі був в Україні. Вперше за маршрутом Таганрог-Маріуполь, аби підібрати ворожий десант. Друге відрядження припало на Бердянськ. Запевняв, що Україну жодного разу не обстрілював, а власне займався перевозом екіпажів і боєприпасів. До рішення перейти на бік правди, як казав сам Максим, йшов кілька місяців. Для цього детально вивчав її історію.
И был единственный вопрос, наверное, зачем любимой родине такая война? Я понял, что это зло, это ужас и это преступление.
Але тепер з'явилася нова версія такого рішення. Російські ЗМІ кажуть, що до цього його підштовхувала матір. Принаймні такого висновку дійшли російські слідчі, пише телеграм-канал «База».
Максим Кузьминов угнал вертолет из Курска в Харьковскую область вместе с экипажем. За несколько месяцев до этого его мама Инна Кузьминова бесследно исчезла в Приморье. Она ушла в отпуск и перестала выходить на связь. По данным источников базы, следователи полагают, что именно Инна могла подтолкнуть сына летчика к побегу.
Як розповіли Базі знайомі сім'ї, Максим ріс без батька, а Інна багато працювала і часто їздила на заробітки до Кореї. Грошей їй завжди не вистачало, так висловлюється. Вихованням хлопця займався його дід Герман Кузьмінов, той самий заслужений льотчик Росії. Він розбився на гелікоптері, коли Максимові було сімнадцять років. Тому, власне, він і пішов стопами діда. І спочатку Інна це підтримувала, але минулого року все сильно змінилося. Знайомі розповідають, що у жінки нібито була істерика через те, що сина перевели з Примор'я до кордону з Україною. За словами джерел, Інна сильно хвилювалася через мобілізацію і зізнавалась знайомим, що не хоче, щоб син йшов на війну. У грудні двадцять другого року Кузьмінова поводилася замкнуто. Вона згадувала, ніби збирається кудись їхати і шукати Максима. Вже в січні двадцять третього року Інна пішла у відпустку і її більше не бачили ані колеги, ані близькі. Лише згодом жінка повідомила, що шукати її не потрібно. А вже через кілька місяців Максим викрав Мі вісім. Тому слідчі і вважають, що Максим міг зважитися на викрадення під впливом матері. Ймовірно, саме вона брала участь у переговорах із представниками спецслужб України. При цьому, куди Інна поїхала взимку і де вона зараз, досі невідомо. Як і невідомо, чому Максим Кузьмінов подався до Іспанії, де його і вбили. А що ви думаєте про смерть російського пілота в Іспанії? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.